Ідея зібрати під одним дахом донорів виникла у організації «Никополь-АРТ» після спілкування з жінкою, яка все своє життя присвятила донорству. Вона захотіла зустрітись зі своїми колегами, з тими людьми, які допомагають рятувати життя.
Летом мне позвонила женщина, представилась Филь Людмилой Васильевной. Сказала, что она много лет сдавала кровь. Она уже пожилой человек. М, Неоднократно была на прямом переливании крови. Ну, то есть постоянно сдавала кровь. Такая у нее была по жизни такое дело. Э, И сказала, что ей очень бы хотелось встретиться со своими единомышленниками, с теми людьми, с которыми она познакомилась раньше вот при сдаче крови. Она сама больной человек, пожилой, из дома практически не выходит. Ну вот, живет с такой мечтой. И мы решили воплотить ее мечту в жизнь, да.
У Нікопольському регіоні шістсот сімнадцять почесних донорів, з них п'ятсот дев'яносто із Нікополя. Зібрати усіх було неможливо. На зустріч до Палацу урочистих подій завітали двадцять чотири чоловіки. Усі вони різного віку, чоловіки і жінки, з різними професіями, вподобаннями та захопленнями. Поєднує їх лише одне – бажання допомагати іншим. Олександр Поваренко вперше здав кров ще в армії, з тих пір робить це постійно.
Люди просят, нужно сдавать. У кого в больнице, там, у кого роды, ну, кому что. Знаю даже нескольких людей, что действительно им пошла она в пользу. Еще буду и буду сдавать, <laughs> насколько здоровье позволит.
Того дня в Палаці урочистих подій лунало чимало теплих слів вдячності людям, що рятують чужі життя. Спеціально для них був організований невеличкий концерт, і кожному вручили диплом почесного донора.